Вітаю вас, друзі! До дуже правильної та важливої справи по деморалізації російських окупантів несподівано долучився воєнний злочинець та російський окупант Стрєлков, він же Гіркін.
То есть мы можем говорить действительно о провале спецоперации. Через 2 года, извините, мы уже ножки протянем.
Национальное удушение России.
Постыдного, кровавого поражения.
Він із іще одним дідом годину нив про те, як все погано у війська загарбників, про те, як Росія розвалиться, а на Путіна чекає трибунал. Але про все по порядку. Спочатку він плакав про той самий русский военний корабль.
Ракетного крейсера «Москва», флагмана Черноморского флота, который по невнятным, подчеркиваю, невнятным причинам полностью вышел из строя, с него был эвакуирован экипаж.
Я, до речі, знайшов відео іще із першого дня вторгнення, де той самий ракетний крейсер «Москва» погрожує нашим прикордонникам, а вони йому відповідають.
Москва. 200 метров, ракетный катер. Россия.
Просто приємно усвідомлювати, що цієї паскуди більше немає. Але повернімося до слів Гіркіна. Він каже, що щось сталося із крейсером «Москва» за незрозумілих причин, а екіпаж нібито було евакуйовано. Але причини абсолютно зрозумілі. Їх дві: це дві українські ракети «Нептун». А екіпаж навряд чи хтось взагалі евакуював. Скоріш за все, він загинув у повному складі. Тим паче, що у тимчасово окупованому Севастополі учора вже носили вінки як кораблю «Москва», так і його екіпажу. Словом, Гіркін дуже плакав, що щось сталося із руським воєнним кораблем. А дід, який там сидів поруч, пригадав іще про одну російську поразку.
А как наши два БДК получили поражение в Бердянске?
До речі, повідомляють, що капітан БДК Саратов, зрадник України, таки сконав і став хорошим росіянином. І з чим я вас, друзі, і вітаю. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та не забудьте залишити під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере якомога більше переглядів і продовжимо милуватись тим, як плачуть загарбники.
Специальная военная операция, которая была объявлена в самом начале, Практически не состоялась или окончилась полной неудачей.
Та невже? Как же это произошло?
Почему назвали специальной военной операцией то, что творилось в первые дни?
Владімір Путін назвав війну спеціальною операцією, тому що він сцикун і боїться називати речі своїми іменами. До речі, оцей дід, він також сцикун. Він боїться прямим текстом сказати, що російську армію громить українське військо. Він називає різні незрозумілі причини, що же сталося з так званою спецоперацією.
В конце концов, говорю, неправильно оценили, или мало дали, или слишком много дали, или не тому давали.
У свою чергу воєнний злочинець Гіркін став наїжджати на кадирівців, мовляв, ті взагалі не воюють.
Доблестные воины Рамзана Кадырова. Но большинство твердо стоит во второй линии и не собираются ее покидать.
Даже в третьей.
Щось мені підказує, що за давньою російською традицією вони скоро будуть перед кадирівцями вибачатись. І не тільки перед ними, тому що вони вирішили наїхати іще і на Путіна, і на Шойгу.
Гражданин Путин и гражданин Шойгу, вот. Я даже его могу назвать генералом армии, потому что, ну как можно назвать генералом армии человека, в армии ни дня не служившего?
У той же час, коли вони проклинають Путіна та Шойгу і ображають кадирівців, вони кажуть, що українська армія дуже добре навчена.
8 лет армию Украины учили натовские инструкторы, учили очень хорошо.
І бідкаються, що російська армія ганебно втекла від Києва.
Решили отойти из-под Киева, хотя я не понимаю, зачем.
Зачем? Ну тут правильніше було би поставити питання не зачем, а чому? Тому що українське військо роздавало дуже добре російським загарбникам поблизу Києва.
Потому что нельзя, недопустимо было этой сионо-бандеровской шобли, простите, так скажем так.
Сіонобандерівці, от вже ці антифашисти, денацифікатори. До речі, цей дід іще обурюється, чому це Владімір Путін сцикливо перестав взагалі казати про денацифікацію.
Меня пугает то, что слова денацификация и демилитаризация вообще исчезли из политического лексикона.
Далі Гіркін почав іще більше нити, точніше казати правду про те, що російські військові не розуміють, нахіба вони воюють проти України.
Что российские войска не понимают, за что они воюют и что они делают на Украине.
Російські війська планували взяти Київ за 3 дні, тому що були дезінформовані.
Потому что до них довели информацию, что сопротивления либо вообще не будет, Либо оно будет незначительной со стороны каких-то нацбатов.
Вони думали, що їх тут будуть радісно зустрічати, що вони без бою просто таки захоплять Україну, але що-то пошло не так.
И вступление в бой, организованное и причем достаточно управляемое, кадровых украинских частей стало для них полной неожиданностью и шоком.
Як неочікувано, з'ясувалося, що у України є армія, і що ця армія готова захищати Україну. І з'ясувалося, що окупантам ніхто не радий. Неймовірне відкриття просто таки. Далі Гіркін іще починає розповідати, як усе погано у так званих ополченців, а по факту у проросійських колаборантів та найманців, які воюють на боці так званої ДНР. Він каже, що скоро від них там вже нічого не залишиться.
В значительной степени будут небоеспособны просто потому что кроме тылов у них останутся только номера. Знаете такое выражение.
Погані справи також і у російських морських піхотинців, які зараз атакують Маріуполь, тому що у них вже не залишилось офіцерів.
Заслуга морпехов, потерявших своих офицеров, как вы знаете, почти всех.
Також він сказав іще дещо важливе для документування воєнних злочинів, які вчиняють російські окупанти.
В Луганске мобилизуют профессоров и преподавателей высших учебных заведений.
Російські нацисти вчиняють воєнні злочини. Одним із таких воєнних злочинів є примусова так звана мобілізація громадян України на війну проти України. Причому загарбники використовують цих людей виключно як гарматне м'ясо, тому що вони навіть воювати не вміють.
Кстати, более половины мобилизованных, которые уже находятся на фронте, не умеют заряжать автомат.
Якщо це відео дивляться примусово мобілізовані громадяни України, яких росіяни змушують сьогодні воювати проти України, знайте, ваше завдання – завдати якомога більшої шкоди окупантам, а потім прийти і здатись Україні у полон, розповівши про всі ці воєнні злочини. Ну а у росіян усе далі буде тільки гірше і гірше.
Мы получим на фронте еще от 5 до 8 кадровых бригад противника, которым на самом деле нам нечего противопоставить.
Так само погано усе буде і у Владіміра Путіна. Гіркін каже, що на Путіна чекає Гаага.
У него вообще нет никаких шансов в случае поражения не оказаться в Гааге, если только в Китай сбежать.
Про поразку росіян, до речі, він неодноразово згадував як про те, що 100% обов'язково відбудеться і 100% обов'язково Путін подохне.
Я понимаю, что итогом этого поражения будет не только распад России, но и его личная Крах его как человека, как государственного деятеля, полный.
Росія програє та розвалиться, а Путіна будуть судити, і він подохне.
Тьфу ты, опять не получилось. Все вот так вот скомкали и бросили.
Відзначу, друзі, усе це кажу не я, це каже наш ворог, це каже воєнний злочинець Гіркін. І стовідсотково те, що він каже, відбудеться рано чи пізно. На Росію чекає кінець, і цей кінець вона сама до себе наближає війною проти України.